Всім привіт! Канал створений для шанувальників зоряних війн Лего. Хочу показати ось Капітан Рекс. Ось такий наборчик. Можна так сказати, дуже він був по приємній ціні і розійшовся він просто як гарячі пирожки. Дуже швидко. Ціна була досить приємна, і люди купляли. І в першу чергу це оця, саме ця фігурка, це Капітан Рекс. Що можна такий побачити мікрофайтер його. Ну, це така більш уменшена його копія цього мікрофайтера. Якщо брати по самих війнах клонів, по мультфільму, то там, можна сказати, він більший. Це така уменшена копія такого мікрофайтера. Але сама, як то кажуть, ізюминка цього набору це, це ця модель. Це саме Капітан Рекс. Все можна побачити. Це в нього цей шрам заклеєний таким пластером. Це коли його Асока рятувала. Це виймали з нього пригнічуваний чіп цей. І це так залишилась така наклейка. Ну, хто дивився саме Зоряні війни, війни клонів, той зрозуміє. Це в останньому сезоні можна все побачити. Все так поближче. Досить гарна фігурка. Його шльом такий. Така плечова накидочка в нього. Такого я починаю саме знімати відео про саме Лего Зоряні війни. <laughs> Тому, як то кажуть, зразу не, не кидайте камінцями. Хочеться більше розвиватися по цій темі. Далі буде більше відео, більше інформації. Тому, кому цікаво, можемо спілкуватися на різні теми по все, що буде належати до зоряних війн, по серіалах, по новинках, анонсах, які будуть. Це так. Перше таке невеличке відео буде, саме посвячене Капітану Рексу. А далі будемо дивитися, є, є ще що познімати, є набори саме двадцять четвертого року. Тому буду старатися знімати. Кому що цікаво, задавайте питання, ставте вподобайки, будемо, так казати, розвивати наш канал україномовний по серії Зоряних війн Лего. Тому дякую всім за увагу. До скорих зустрічей.